Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, як завжди, виходять о 21:00 і говорять вам правду. Правду. Ви знаєте, YouTube канал Егор Кравцов і прямий стрім «Українські сокиряни» – це єдиний YouTube канал на західній частині України. Один з небагатьох українських, підкреслюю, YouTube каналів, який говорить правду. І, напевно, єдиний YouTube канал в Україні і єдиний прямий стрім в Україні, який є незалежним, який працює задля українського народу. Прямий стрім «Українські сокиряни», так як YouTube канал Егор Кравцов, не фінансує ніхто. Ні місцеві князькі, царі, ні олігархи, ні влада, ніхто, ні кримінал, ні контрабандисти. Коротше кажучи, він незалежний. Незалежний прямий стрім «Українські сокиряни» і український історичний YouTube канал Егор Кравцов. Тому що правда – річ, яка є єдина. Або ти говориш правду, або ти її не говориш. Тому традиційне прохання, дорогі друзі, підписка на YouTube канал Егор Кравцов. І дуже прошу всіх, хто буде дивитися, хто не підписаний, нажміть гудзик і підпишіться. Нас уже 65 тисяч 100 підписників. Підписки помаленьку ростуть, і я дуже цьому радий. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, дорогі, тому що без вашої допомоги працювати надзвичайно важко. Буду дуже вдячний. Для тих, хто дивиться з-за кордону, у кого ворухнеться українське серце, прошу дуже, допомагайте. Western Union, Ігор Швець, профіль Facebook, там я в шкірянці, без бороди. І ще тоді посміхався, бо була жива моя мати. По месенджеру списуємося, і я отримую ваш донат. Допомагайте, дорогі рідні, тому що моя робота цього варта. Дякую. Пані Лариса Тимко, вас вітаю. І Володимир Терлецький, брате, добрий вечір. Рідна дорога Ірина Шелінкова приєдналася до нас. Пані Ірина, добрий вечір. Дякую, друзі, за стрім. Ви знаєте, планував я експедицію на Червоні могили. Планував і хотів провести. Експедиція зривається, це я кажу спеціально для пані Ірини.
Експедиція поки що відкладається, тому що дуже складні погодні умови. У нас, не знаю, як у кого, можете написати, у нас на Сокирянщині в Чернівецькій області страшні вітри. Просто реально страшні вітри. Здуває, задуває все. Тому експедиція відкладається на певний час, доки не потепліє. Але вона буде, це точно, спеціально для пані Ірини. Ну, а з часом... Дякую, пані Ірина. Дякую, пані Ірина, за розуміння. Ну, а в найближчий час я зроблю вилазку тут у себе на Сокирянщині в пошуках стародавніх хрестів в лісах і артефактів. Можливо, знайду, поки на дальняк, як кажуть, я їхати не буду. Складні погодні умови, але в найближчий час спробую знайти щось на Сокирянщині цікаве. Знайду, відзніму, відзвітуюся спеціально для вас і для пані Ірини. Отже, давайте будемо працювати по темі стріму. Ви знаєте, я сьогодні виклав відео під назвою «Усіх жирних на фронт. Крапка». Тому що сьогодні знову термінова заява Сирського. Ну, ви знаєте, у нас завжди термінові заяви Сирського. Термінові, коли росіяни починають наступати. Ви знаєте, я людина, яка передбачує те, що має бути. Якщо у когось якісь проблеми, будь ласка, звертайтесь. Я спокійно можу сказати, що буде далі. 3 дні назад я не хотів проводити стрім, тому що був дуже стомлений, але виклав відео, де сказав, чому миру не буде. Так, не стрім, так відео і називалось, чому миру не буде. Я сказав, що миру не буде, буде війна. Готуємося до війни. Чому готуємося до війни? Тому що, правильно, Америка нас додавлює, щоб мобілізаційний вік знизити до 18 років. Не контракти від 18 до 24, а на фронт прямо гнати в 18 років, прямо з хати від мамки. Це раз. По-друге, зараз гребуть усіх за 50+. Пам'ятаєте, казали, тільки по розпорядженню Генштаба гнали, вибачте, фуфло, да, вибачте за кримінальну мову. Але це ж фуфло, ну для чого людей обманювати? Або якщо в тебе дефіцитна спеціальність, ну які там спеціальності? Зараз масово гонять усіх за 50. Дають повістки туберкульозникам, дають повістки пневмонію, дають повістки тим, у кого опорно-руховий апарат напів не працює, дають повістки гіпертонікам, які ходять з тиском 180-200, гребуть усіх за 50. Скажіть, будь ласка, ну який мир?
Доброго вечора, пані Тетяна Барбат. Радий, що ви при нас. Скажіть, будь ласка, ну який мир? Мир який? Да не буде миру. От 3 дня я виклав це відео, і там були коментарі. Ну а що там? Що ти знову? Буде мир. Ну який мир, рідні? Ну я ж дивлюся скрізь стіни. Я як завжди не те, що вгадую. Я відчуваю просто спиною, знаєте, як в тому анекдоті, да? Іде така, значить, молодичка симпатична, да, така фігуриста в купальнику, а ззаді армян шурує в таких сімейних трусах, да, до ставу. Армян на неї дивиться, да, така. І він каже: девушка, девушка, не йди туди, утонеш. Сам думає, спинним мозгом чувствую, блондинка. Та повертається, дивиться, а в неї обличчя таке, армян каже: іди, іди, девушка, крокодили не тонуть, да? Ну отак, я спинним мозгом, вибачте за жаргон, відчував, що мира не буде. Ну, як в воду дивився. Сьогодні від ранку трубили, учора трубили. Президент США чекає Зеленського в Вашингтоні. В Білому домі чекає історичні перемовини Зеленського і Трампа, Трампа Зеленського. Президент Трамп коментує, що Зеленський приїде, підпише все, що потрібно, і Америка не буде в накладі, Америка буде в бариші. Ну, самі розумієте, Трамп же мільярдер, він же бізнесмен, да, тире барига. Ну, а баригам, бізнесменам що? Головне бариш. Коротше кажучи, трубіли фанфари, били литаври в бубни, наші марафони теж там вищали, Зеленський їде, буде підписаний історичний договір, буде мир, рідкоземельні копалини будемо ділити, як по Пандополу в свадьбі Маліновки, да, це тобі, це мені, коротше, все мені, но по справедливості. Що з цього вийшло? А вийшла пряма сварка Зеленського і Трампа. Я не сильний спеціаліст в мові англійській, але один вищить people, а другий вищить гарантії. Да? Там виск прямо. Там не чоловіча розмова, а там просто вискіт. А, да, такі. Комусь треба піпла похавати, а комусь треба гарантії. Але показували пані Маркарову, нашу послицю в Сполучених Штатах Америки. Та тако прикрила обличчя і ледь не залізла під стілець того чувака, що був спереді сидів. Коротше, жах. І тут же в соцмережах дикі крики. Що це таке? Це ж хана нам. Зеленський наїхав на Трампа, послав його прямо в Білому домі. Це ж нам трендець, тому що, тому що. Ну, я вам скажу, ну який трендець? Ну, а що ви чекали?
У Трампа брутальна манера перемовин. Він звик давити на співрозмовника. Тим більше він не вважає Зеленського за рівню. От він приймав Крамера, да, прем'єр-міністра Великобританії, обнімався, посміхався, тому що ядерна держава Велика Британія, тому що Велика Британія авторитетна держава в світі. І головне, вона ядерна, вона має ядерну тріаду, стратегічні ядерні бомбардувальники, вона має підводні човни і ракети-носії. Тому він вважає їх за рівню і посміхається, обнімається, компліменти дає. Приїжджає Зеленський. Ну що ви думаєте, Трамп його вважає за рівню? Ні. Вважає Альпарі? Ні. Приїхав прохач, да? Ну але Зеленський, якби я до нього і ви не ставилися, він, якби кажучи, зрозумів, що не потрібно ставати хлопчиком на побігеньках. Не потрібно дивитися Трампу в рота і не потрібно йти на поводу. Да? І не потрібно розбазарювати Україну. От всі чекали, що він віддасть Україну розбазарить, да, як Іван Васильович міняє професію. Та що там, Кельнську волость? Віддамо ту, віддаємо ту Кельнську волость. У нас землі багато, не убуде. Коротше кажучи, сварка в прямому ефірі в Білому домі, сварка на прес-конференції. Значить, потім я прочитав, що Трамп каже, у вас немає картів на руках, ідіть на компроміси, ідіть на поступки. А Зеленський каже, і що з тобою в карти приїхав грати. Ну, коротше кажучи, Зеленський поставив Трампа на місце, грубо кажучи, послав його і, ну, а що тут такого? Що ви хотіли? Щоб Зеленський став на коліна, капітулював перед Трампом, капітулював перед Путіном, підняв руки чи ще в якусь позу став страуса, не дай Господь Бог. Ну, що ви хотіли? Взагалі, я для тих, хто багато говорить, ставайте президентом, і я побачу, що ви будете робити. На мою думку, те, що Зеленський послав Трампа, поставив на місце, він зробив правильно. Чому? Ну, тому що треба показувати силу. Навіть коли ситуація вкрай погана, навіть коли ми на краю прірви катастрофи, треба показувати силу, тому що в світі поважають силу. Зеленський показав, крапка, і правильно зробив. Ну, а що з цього вийде? Ну, доживемо до завтра з Божою допомогою і побачимо. Ситуація на фронті. Знову почалося що? Почався наступ. Ну, по-перше, знову ударив масований удар безпілотниками по території України. Знову масований удар по території України цієї ночі безпілотниками. Знову жертви є, знову Пошкодження інфраструктури житлових будинків. Термінова заява Сирського. Наступ по всій лінії фронту. В Донецьку росіяни прориваються на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Росія пішла в наступ на Курщині. Коротше кажучи, скрізь Росія наступає. Але 98% наші тримають позиції, лише на двох напрямках росіянам вдалося трошки-трошки просунутись, але не критично, як каже Сирський. Коротше кажучи, знову пішли бої, і я в черговий раз виявився пророком і сказав, буде війна. Буде війна, тому що Трамп сказав Крамеру, прем'єр-міністру Великобританії, або мир буде в Україні, або мира не буде. Ну, треба мати великий розум, щоб так сказати. Да, або він буде, або не буде. Ну, а що, є якийсь третій варіант? Коротше кажучи, ситуація складна, знову почалися бойові дії, трошки притихло, була надія в українців на швидкий мир. Ну, але надія, розумієте? А надія на швидкий мир, вона може бути тільки тоді, коли російський медведь отримує по носі. Ви знаєте, я дуже добре знаю історію Росії. Но для того, щоб воювати з Росією, треба знати Росію. Перед планом Барбаросса дуже багато німецьких генералів читали російських класиків. Достоєвського, Тургенєва, особливо Толстого, да? Лермонтова, Пушкіна. Вони намагалися зрозуміти руську душу. Тому потрібно знати російську мову, читати російську літературу, розуміти Росію для того, щоб її перемогти. Противника треба знати для того, щоб перемогти. Інакше ніяк. А я вам скажу простий, простий рецепт перемоги над Росією. Потрібно дати медведьове по носі. От медведь, він здоровий, да, здоровий, здоровий, здоровий. А іноді, коли лайка лупить його по носі лапою, медведь тікає. От лайка, невелика лайка, коли медведь її хоче бити і вбиває лапами, да, а лайка лупить його по носі, а ніс саме болюче місце і ніжне у медведика, носик, да, лайка попадає йому точно у носика, і медведь тікає здоровенний від маленької лайки, від одної. Тому, якщо ми зараз будемо піднімати руку, здаватися, нас просто знищать. Я сьогодні виклав відео в основній сітці каналу. Зрозумійте, нас ніхто жаліти не буде. Якщо ми зараз зберемося силами, об'єднаємося, будемо триматися і дамо по носі російському медведю, у нас є шанси вціліти. Цілком реальні шанси вціліти. Але росіяни теж хитрі. Подивіться на слова Путіна.
Залужний має більше шансів стати президентом України, чим Зеленський. Слова Путіна. А до чого Путін каже? Правильно. Тому що росіяни розуміють, що українців не можна перемогти на полі бою. Для того, щоб їх перемогти, треба взяти, розсварити українців зсередини. І зараз у нас розсварюють усіх. Знову пішла сварка по мові, знову пішла сварка по вірі. Протиставляють Зеленського Залужному, Залужного Зеленському, сварять українців. Отако росіяни жменями, жменями, як кажуть по-російськи, зерня раздора по всій Україні сіють. Тому я дуже прошу усіх. Я розумію, у кожного є своя думка, у мене, у вас. Вони можуть різнитися, це нормально. Але не потрібно зараз доводити все до крайності. У нас є зовнішній ворог Росія, внутрішній ворог корумповані чиновники, депутати, їхні охоронці, да, які тягають людей на фронт, а самі з такими пиками сидять тут у тилу. Це зовнішній ворог, корупція, яка знищує Україну. У нас є кримінал, у нас багато хто є, російська агентура. Тому не потрібно рвати один одного. Нам потрібно об'єднатися, як би це не було важко. Якщо ми об'єднаємося, нас ніхто не переможе. Об'єднану Україну в історії, да? А є пан Сергій Гончар з нами, який може підтвердити, коли історик, коли Україна об'єднувалася, вона била всіх. Ви знаєте, як казали українські козаки? Вони ніколи не питали, українські козаки, скільки ворогів. Українські козаки питали, де вони. І чому українські козаки, ота маленька Січ, била всіх? Турків били козаки, татарів били, поляків били, мад'ярів били, росіян били, всіх били. Московитів, Росії тоді не було, московитів били. Так, пан Сергій Гончар напише. Пан Сергій напише, Гончар, що я правий. Коротше кажучи, дорогі мої рідні, треба об'єднатися, і Україна буде бити всіх. Панікувати не потрібно, піднімати руки не потрібно. Є одна проблема. Проблема консолідації суспільства і проблема мовчання і рабства українців. Я сьогодні привів приклад. От яка зараз складна ситуація, а хто говорить, що мільйон чиновників, депутатів треба на фронт? Поліцаїв на фронт, ТЦКшників на фронт. Сьогодні одна з програм «Україна сьогодні» сказала, що якщо поліцаїв посилати на фронт, можна сформувати 15 бригад до зубів озброєних, оснащених новенькою зброєю і транспортом. Чому?
От чому українці не піднімають питання, масово не піднімають питання? Якщо воювати, то воювати усім, так? В Конституції нема броні для чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцаїв. Конституція, всі зобов'язані йти на захист неньки України. Все? Все. Там слово бронь немає. Ось такі от у нас справи, дорогі українці, сьогодні. Що я вам скажу? Яка наша перспектива? Перспектива дуже проста. Крім нас, нам ніхто не поможе. Надіятись ні на кого не треба. Знаєте, у нас є помилка українського народу, що ми надіємося, а потім, коли нас продають, ми беремо бандуру і починаємо співати пісні, а нас знову продали. Ви знаєте, як це не парадоксально, Україну продавали, продавати і будуть продавати. Тому що, повторюю мільйони раз слова Богдана Зіновія Хмельницького, які він сказав писарю генеральному війська Запорізького Івану Виговського. Іване, запам'ятай, союзників в Україні немає. В Україні є лише два союзника – Запорізьке військо і простий народ. Перефразую слова Богдана Тимофія Хмельницького на наш час. В Україні союзників немає. Є країни, які зацікавлені в Україні. Все. Ситуативні союзники. Справжніх друзів в Україні немає. Є лише два союзника – Збройні сили України і простий український народ. Ну і сьогодні загинув Василь Ратушний. Ви знаєте, мені сьогодні взагалі було дуже важко збиратися і проводити стрім. Скажу чесно, зовсім не хотів. Зібрався і відпрацював. Сьогодні загинув Василь Ратушний, старший брат Романа Ратушного, мого побратима майданівця, активіста Майдану. Ну який активіст? Він умирав за Майдан. Людина, яка була в самі важкі дні розстрілу Майдану і весь Майдан на Майдані. Роман Ратушний, потім він виступав проти корупції в Києва активно. Загинув Роман Ратушний у 2022 році на фронті. У нього був старший брат Василь. Учора він загинув на Донецькому напрямку. Мати залишилась без двох синів. Це для тих, хто хоче відступати, тікати з України, піднімати руки. Мати залишилась без двох синів. А тепер скажіть, хто поміняється місцями? Хто буде жити без двох синів?
Скажіть мені, хто? А скільки матерів залишилось без синів в Україні? Тому я скажу просто: світла пам'ять усім героям, які загинули в різні часи за Україну. Світла пам'ять героям, які 11-й рік з 14-го року стримують монголо-татарську, бурятську орду рашистську. І ще раз вас дуже прошу, рідні дорогі українці, звертаюсь до всіх, до україномовних, до російськомовних, до румуномовних, мадяромовних, болгаромовних, до всіх мовних, які у нас живуть в Україні. Об'єднуємося, тоді Україна буде мати шанс вціліти, вижити в цій страшній війні. Тільки так, не іначе. Інакшого виходу у нас немає. Дякую за стрім. З вами Ігор Швець. Дякую друзям з чату за підтримку. Чат буду читати і аналізувати зараз. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте, хто скільки зможе. Дякую за стрім. Обнімаю всіх. Спокійної, гарної ночі. І хай Бог береже Україну, хлопців на фронті, дівчат і нас грішних. Амінь.